Я почав малювати швидше, ніж читати. Шкодую, що не зберіг ті каляки-маляки. Ну, зберігати треба, чесно кажучи, я, знаєте, навіть я в художці був. Ну, мені здавалося, що я ну, настільки далеко від лідерів, да, ті, хто гарно малюють, настільки далеко, що я інколи соромився. Да? Тобто були діти, які дуже гарно малювали там. Мені інколи було соромно показувати свої картини. То зараз, я коли був у батьків, я як подивився, то мені здається, на той момент було класно. І воно має таку особливість, коли забуваєш, відвикаєш, да, вже давно не бачив, а потім через якийсь певний час ти відкриваєш і це бачиш, і воно вау, як класно. Тому згадувати не тільки в пам'яті, а й візуально дуже важливо і дуже класно це. Тому